Всіх вітаю в студії сьогодні. З вами знову Канадський Марк. Я перед тим, як почну, хочу вам безмежно подякувати за моє минуле відео. Я отримав таку безліч і таку велику, просто неймовірну підтримку від всіх своїх підписників і підписниць. Мені це дуже сильно приємно. І повірте, мені це дало такий е, буст, такий е, дух якийсь підняло ще більше. І я зрозумів, що я роблю дійсно хорошу справу, хорошу роботу та буду продовжувати знімати відеоролики для вас, дорогі мої друзі. І хочу вам ще раз подякувати від щирого серця за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви завжди мені залишаєте багато вподобайок та за всіх, хто підписався на мій канал. Це справді круто і класно, що ми з вами розвиваємо такий україномовний контент та гарно спілкуємося відверто, щиро один з одним. Сьогодні ми зібралися тут, тому що канадці просто не то, що шоковані, а просто неймовірно приємно е, вражені українським духом і тим, що відбулося в Україні. Ця історія, про яку я зараз вам прочитаю, і також я залишу посилання на англомовну версію на, та на україномовну версію, щоб ви собі могли самі подивитися. Я вам рекомендую навіть подивитися англомовну версію і почитайте коментарі англомовних е, е, людей, що вони пишуть, як вони відзиваються про нас, про українців з хорошого боку. І я думаю, що така історія просто потребує, щоб її поширити, поширити, поширити ще більше. І я роблю це зі свого боку, тому що це показує справді, хто такі ми є українці і який в нас великий та міцний дух козацький. Я перед вами маю цю історію, і я просто хочу з вами нею поділитися. Щиро, так ніби ми з вами спілкуємося зараз. І ви напишіть свою думку, що ви думаєте про цю історію справді. Бо я вважаю, що такі історії потрібно е, поширювати та збільшувати в просторах інтернету, бо це справді мене це дуже сильно надихнуло, серце мене аж розкололося, і багато канадців, англомовних канадців також все це по новинах вже бачили, чули, і їм це справді теж приємно, і це хороший приклад. І давайте трошки змінимо тему і дійсно покажемо світу хороший приклад і трошки менше цього всього негативу. Давайте почнемо. Що ж тут написано? дев'яносто восьмирічна бабуся під обстрілами перетнула лінію фронту, тікаючи з окупації. Ви собі просто на секунду тільки уявіть, наскільки складно цій бабусі було це зробити. дев'яносто восьмирічна мешканка захопленого росіянами селища Очеретне, що знаходиться на Донеччині, самотужки подолала десять кілометрів на підконтрольну Україні територію.
Ви собі просто уявіть, зараз в голові зразу ці всі думки людей, які жаліються, що в них пальчик болить, в них нога болить, що вони то не можуть, що вони замало заробляють, що їм не хватає. А тут бабуся пережила та подолала такий шлях, який фактично в такому віці дуже складно подолати, але вона це зробила і вона тим показала приклад. Вона показала приклад, на якій вона стороні, і вона показала, хто такі українці, який в нас сильний дух, незламний. Потім, як повідомили в Національній поліції України, будинок, який Лідія Степанівна будувала власними руками, зруйнували росіяни, а її рідні зазнали поранень. За словами пенсіонерки, село зазнало значно гірших руйнувань, ніж під час Другої світової війни. Тоді в селі не згоріла жодна хата. Лідія Степанівна розповіла, що втікала з окупації разом із сином, невісткою та онукою, але через обстріл вони розділились, і старенька сама йшла під обстрілами майже цілий день. Це просто, це просто жах. Бабуся розповідає, що кілька разів падала, без сил, переводила дух, але продовжувала свій шлях. Увечері жінку помітили, військові передали евакуаційній групі «Білий Янгол». Це, друзі, це, друзі, ви собі можете дочитати, але це дуже такий, така історія просто, яку варто поширювати. Я думаю, що ви повинні поширювати не тільки моє відео, але в загальному ці історії, які я прикріплю, розповідати людям, і особливо тут за кордоном вже про це чують і будуть чути, бо це є історії, вони маленькі, але з тих маленьких історій починається щось більше, і це приклад, і це приклад незламності та нашого українського духу. І я, друзі, дуже щасливий, що я маю можливість передати цю історію такій великій аудиторії, як ви, і мені дуже це приємно робити. Я думаю, що ви мене теж підтримаєте. Я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, позитивний та інформативний. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.